Відбудова житлових будинків, шана загиблим захисникам та інші важливі питання для Харкова. Під час чергового засідання виконавчого комітету міської ради обговорили нагальні питання для забезпечення життєдіяльності прифронтового мегаполісу.
За результатами реєстрації е, до участі засідання виконавчого комітету віддалено приєдналося тринадцять членів виконавчого е, комітету. Необхідний кворум є, в засіданні беруть участь чотирнадцять членів виконавчого комітету. Нагадую вам, що кворум у нас одинадцять осіб. М, е, Тобто е, переходимо до розгляду питань.
Тож розглянули питання відбудови житлових будинків у найпостраждалішому районі Харкова. Для тих, що підлягають відбудові, готують проєктну документацію та у подальшому відновлюють, аби харків'яни могли повернутися до рідних домівок.
Про затвердження проектної документації. Е, Наталя Ужвій, шістдесят. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Ще одним важливим питанням є шана загиблих воїнів, які віддали своє життя, захищаючи рідну країну та місто від збройної агресії ворога.
Про встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам України, випускникам закладів загальної середньої освіти міста Харкова. десять дошок. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Також обговорювали й питання соціального супроводу дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Всі рішення, що спрямовані на забезпечення комфортних умов для життя у прифронтовому Харкові, члени виконкому підтримали одноголосно. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.